Мама загиблого героя Максима Міхліна говорить, встановили меморіальну дошку, щоб зберегти пам'ять про єдиного сина, який з дитинства прагнув захищати інших.
Коли маленьким був, він пожежником хотів стати. Десь йому як виповнилось років чотирнадцять, то все, це вже була армія. Я була не в захваті від його бажання, я е, завжди питалась його якось переубедити, но він все одно, все одно він до цього йшов, і е, як тільки йому виповнилось вісімнадцять років, він е, пішов, подав документи на контракт і прийшов, мене вже поставив перед фактом, що я вже військовий.
Через рік служби юнак вступив до Харківської національної академії Національної гвардії України, яку закінчив у званні лейтенанта. На мітингу реквіємі багато спогадів про Максима як друга дитинства, про Максима студента і військового побратима з позивним «Асмонд».
Завжди хотів показати, хто тут хазяїн в Україні, а хазяїн в Україні – це український народ. Знаю його з шістнадцятого року, потім пішли ми навчатися в Академію Національної гвардії України на повишення, ну, захотіли стати офіцерами.
Але головною мрією Максима була саме служба в Азові, говорить мама захисника.
Він вважав, що це е, саме та армія, яка повинна бути в Україні. Йому було вже двадцять п'ять років, а хлопці приходили там по вісімнадцять років. Е, і він прийшов в К М Б, отримав, е, отримав шеврон. Це якби е, то, що надає вже право служити в Азові.
Коли почалось повномасштабне російське вторгнення, Максим з побратимами захищав Маріуполь. Оборона міста-героя тривала загалом вісімдесят шість днів, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Батько Максима Михайло з першого дня повномасштабної війни був у Сумській теробороні, а мама чекала звісток і особливо від сина.
Він останній раз написав мені двадцять четвертого марта, березня, написав, що він йде на завдання і що зв'язку не буде. І е, коли зможе, він мені за, на це, ну, більше він мені зможе. І коли вже почали виходити з Азовсталі, ми чекали, дуже довго чекали, дивились новини.
Вже потім батьки дізнались, Максим загинув ще п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого у вуличних боях за Маріуполь. Кожне слово з цієї трагічної розповіді дається мамі з великим болем.
Не було свідків, що він загинув. Просто він не повернувся з завдання, і у нас якби була надія, що він у полоні. Ми вісім місяців його намагались знайти, не втрачали надію його знайти живим. В ноябрі прошлого, позапрошлого року ми знайшли його в Дніпрі вже похованим, як невідомо.
Виявилося, що вони повернули його по обміну тілами.
Торік, дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, героя перепоховали на Алеї Слави центрального кладовища міста Суми. А від сьогодні ця меморіальна дошка нагадуватиме наступним поколінням студентів про те, що юнак із наймирнішої професії – пекти хліб, не вагаючись, віддав своє життя за Україну, говорять викладачі.
Але всі його думки були завжди тільки про армію. І якщо ми його питали про технологію хліба, це було складніше, а про танки, про зброю він би розказував нам, не зупиняючись.
двадцять один загиблий у Сумському фаховому коледжі створили пантеон героїв-випускників, які віддали життя за Україну. З пошаною до їх подвигу, говорить керівник навчального закладу.
Той патріотизм, той дух наших випускників, які, на жаль, загинули і які зараз захищають нашу державу із зброєю, це, ну, це виховання, це порядність, це людяність, яка повинна бути у нашої молоді, яка зараз навчається, наші майбутні захисники і те покоління, яке буде відновлювати нашу державу після перемоги.
Указом президента України Максим Міхлін нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишилось двадцять сім. Новини С Т С.